А сьогодні дам е, мастером двадцять двадцять двадцять. Чому? Ну, в принципі, це мало би бути набагато е, раніше, ще в липні місяці. Але так як не було до чого, тоді й не давав. Е, то добре буде давати нам е, ріст плодів, допомагати розвиватися цим плодам тільки під ті рослини, під які е, це є необхідність. Під інші буду давати сульфат калію. Так що під всі зелені рослини, які мають зелені помідори, які ще не мають молочної стиглості, на сьогоднішній день даю е, мастер двадцять двадцять двадцять. Брав його розфасованим двісті грам, столову ложку на десять літрів води і пів літрової кружки, бо пів літра під корінь кожної рослини. Перед цим полити, змочити. Для того, щоб всі зелені помідори, які ще не підросли, якщо ми дивимося, мали можливість підрости. А далі будемо знову давати чуть-чуть кальцію, сульфат калію. Мастер взяв в інтернет-магазині. Формула двадцять двадцять двадцять, столову ложечку. Взяв столову ложку, знаєте, мірна така була всередині, побачив, і можна навіть чуть-чуть забагато, воно така виходить там на двадцять літрів води. Потім даю під помідорки. Сьогодні дев'яте серпня, двадцять п'ятий рік. Даю тільки під зелені помідори. Ще є час, щоб вони підросли. Ті, які не підтягнулися в своєму сортовому розмірі. Для інших сульфат калія. А тут мастер двадцять двадцять двадцять, пів літра під кожну рослину. Перед тим промочив. Так розмішую і поливаю. Надію, що буде тепло і ми підтягнемо наші помідорки по розміру, по достиганню, що там буде получатися. Дякую за увагу.